Всім привіт! Швиденько розпакуємо iherb. Так, перше у нас це у нас Round Lab Cleansing Oil. Я наношу SPF, для того, щоб краще його змивати, потрібно, так сказати, два етапи не змиття. Перше — це от така олієчка, другим етапом у мене завжди йде умивашка. Буду пробувати. Ще у мене ні разу не було цього продукту. Отак от він виглядає. До речі, доволі зручний форм-фактор. Ну, будемо користуватися. Далі от зараз мені дуже подобається використовувати мій аромадифузор. І я туди набираю воду і капаю декілька капель різних олій. Тут у мене олія якоїсь сосни чи ялинки. Пахне дуже дивно. Знаєте, чи мені пахне картоплею в погребі? <laughs> Коли вона осінню вже там трошки пахнуть починає, точніше вже весною. Далі у нас лаванда ось така. Ой, мені дуже подобається ця марка. Да, лаванда так, як мені нравиться. І ще у нас тут евкаліпт. Я от набираю туди водичку в аромадифузор, капаю декілька капель, і у вас вже вся квартира дуже класно пахне. Далі у мене жувачки. Отак от вони виглядають. Це жувачки з ксилітолом. Вони, типу, допомагають, щоб зуби були трохи світліші, чим вони, ну, могли би бути. Так, тут немає сахара, вони дуже швидко зжовуються, тобто ви буквально жуєте їх 3 хвилини і випльовуєте, бо вони вже взагалі неприємні становляться, і в цьому, мабуть, якийсь прикол. Далі мені дуже подобаються от такі от у нас зубочистки. Я не користуюсь звичайними, тому що вони роблять дирки в зубах великими, і я, ну, між зубами. Тому я використовую ці. Далі у мене моя любимка — це таке мило розмарин і м'ята. Мені дуже вона подобається, воно дуже класно пахне, і руки після нього пахнуть. Єдине, що вони трохи може сушити руки. Але, в принципі, на кухні я його ставлю, мені зашибісь. Далі такі от прокладки. Це такі, знаєте, на останні дні, коли вже майже все, але ще ні. Мені дуже подобається. Тут цей шар, який торкається вашого тіла, він саме катоновий. Мені це дуже подобається. Чи могла би я купити просто в магазині якісь звичайні? Так. Чи подобається мені <laughs> заморочитися? Да, це типу я. Далі. Далі в одній пані піддивилася такий от засіб. Це типу щось для боротьби зі зморшками. Типу, вона сказала, що це допомагає, ну, треба трохи меншими зробити зморшки, які є. От так от воно, нічим воно не пахне, отак от воно викручується. Таке трошки, наче жирненька штука. Ну, не знаю, трошки повелася. Воно